І так, П'єр Ферма, не Ферма, тим паче не крипто. І так, П'єр Ферма був французьким математиком, який жив у 17 столітті і зробив значний внесок у розвиток математики, зокрема в теорію чисел та теорію ймовірностей. Його наукові досягнення дали поштовх до розвитку чисельних досліджень та стали основою для багатьох подальших робіт у цій галузі. Народився 17 серпня 1601 року в Беє у Франції. Він був суддею за фахом, але його справжнє захоплення було математикою. Ферма був самоучкою і не мав формальної математичної освіти, але це не завадило йому розробити ряд важливих теорем та знайти нові методи викладання математики. Працюючи над арифметикою Діофанта, П'єр Ферма внес суттєвий внесок, трошки тавтології, у розвиток теорії чисел, розпочавши широкий розділ математики – теорію алгебраїчних чисел. Ця галузь математики виникла внаслідок спроб довести певні теореми, сформульовані, але не доведені самим Ферма. До цього ми ще повернемось. Раніше, ніж Рене Декарт, із більшою систематизацією, П'єр Ферма впровадив метод координат, застосовуючи його до рівнянь прямих і кривих другого порядку. Шляхом паралельного перенесення і повороту осей він зводив ці рівняння до простої форми. Тепер Ферма і математичний аналіз. Ферма спільно з Декартом вніс вагомий внесок у галузь математичного аналізу, в якій вони є одним із його, так би мовити, засновників. Вони обидва працювали з поняттям змінної величини, встановили правила похідної та інтегралу для степеневих функцій з довільними показниками. Крім того, Ферма вивів формули інтегрування частинами і досліджував методи знаходження екстремуму функції. Благодяки роботі Ферма та Декарта поняття руху було введено в науку, що дозволило в основному завершити розвиток диференціального та інтегрального числення, яке не було винаходом Лейбніца і Ньютона, але значно розширено та систематизовано ними. Ви можете задати питання, що за благодяки ось на другому, так би мовити, абзаці, да? Це опечатка. Ось. Теорія ймовірностей і Ферма. П'єр Ферма та Блез Паскаль зробили значний внесок у розвиток математики теорії ймовірностей. Виникнення співпраці між ними було викликане зверненням кавалера Демере до Паскаля з приводу задачі про очки в грі в карти та кістки. Паскаль звернувся до Ферма з цим питанням, і вони разом протягом недовгого часу встановили основні положення теорії ймовірностей в 54-му році 17 століття. Звернення Паскаля до Ферма не було випадковим, оскільки на той момент аналогічні задачі виникали в страховій справі, в якій П'єр Ферма був радником парламенту і мав прямий інтерес до цих питань.
Ось. П'єр Ферма і фізика. У галузі фізики П'єр Ферма сформулював відомий принцип Ферма, який є основоположним для геометричної оптики. Цей принцип розкриває закон відбиття та заломлення світла і враховує реалізацію фундаментального принципу найменшої дії. Доробок і спадщина Ферма. П'єр Ферма не мав можливості опублікувати свої роботи протягом свого життя, оскільки на той час не існувало наукових журналів. Результати його досліджень стали відомими лише після смерті вченого, коли Мерсен, друг Рене Декарта та хранитель рукописів сучасних учених, а також син Ферма, опублікували його основні праці з математики. Важлива частина результатів досліджень Ферма міститься в листах, які він обмінював з відомими вченими, такими як Блез Паскаль, Рене Декарт, П'єр Гассенді, Фабріціо Бонавентура Кавальєрі, Еванджелиста Торічеллі, Крістіан Гюйгенс, Джон Валіс, Фабіан де Бесі та іншими. ВТФ. Тобто велика теорема Ферма. Ось ми бачимо, що я зараз ось скажу, що це. X в степені n плюс y в степені n ніколи не буде дорівнювати z в степені n. Тобто сума однакових степеней не буде дорівнювати іншому числу в цій же степені. Ну, отак. При степені більше за 2 і в цілих числах не нульових. Ця теорема, запропонована Ферма, єдина доказ якої безуспішно шукали сотні видатних математиків світу протягом усіх цих років, аж до наших днів. Їхні пошуки призвели до відкриття ряду нових розділів сучасної алгебри та її відгалуджень, на створення яких вклали свою працю такі вчені, як Леонард Ейлер, Карл Фрідріх Гаус, Лейбніц Діріхле, Адріен Марі Леджандр, Габріель Ламе, Софі Жермен. Всі ці розробки відображали докази все нових і нових часткових випадків, але загального доведення теореми Ферма досі ніхто не зміг знайти. Як тут доведення знайшлось. Історія про доведення. У 1908 році Вольфсель, німецький промисловець і математичний аматор, вніс заповіт на суму 100 тисяч марок тому, хто здатний довести велику теорему Ферма. Саме у простоті цієї теореми криється її магія. Протягом понад 3 століть ця простота викликала непереборне бажання довести її для багатьох аматорів математики. Однак саме ця таємнича і проста теорема лишилася недоведеною, і тисячі аматорів витрачали час і зусилля в пошуках доказу. Остаточне визнання великої теореми Ферма науковим світом належить американському математику англійського походження Ендрю Вайлзу, який здійснив доведення в 1995 році. Ось, це доведення складає 129 сторінок і є визнаним величезним досягненням.
До речі, у своєму доведенні Ендрю Вайлз використав методи та інструменти, які недоступні були самому П'єру Ферма, ось, ну, в кінці ХХ століття це Ендрю Вайлз. Тобто, як П'єр Ферма міг це довести сам, типу, мати рішення якесь, якщо, ну, ось 300 років ніхто не міг це зробити, і потім за допомогою якихось нових методів, які ще були невідомі на той час, ось Ендрю Вайлз це зробив. Взагалі, фантастика. Дякую за увагу. Good luck, have fun, good game well played, bye-bye.
Добре, дякую за доповідь. Так, дуже насичена мемами доповідь.
Так.
Ну, звичайно, Зорян Кулик має питання, будь ласка.
Я вибачаюсь, я першу проспав презентацію. Да. Ну, я дуже хотів питання задати, мені аж ну, я прям жадав. Тому я задам його Віктору. У мене є два питання. У мене перше питання. Чи правильно я зрозумів, що система координат Ферма відрізняється від Декартової лише тим, що вона була створена для конкретних випадків кривих, і все? Чи там ще якась є розбіжність?
Це чудове питання. Ну,
Як я зрозумів, напевно, так.
добре, дякую за коротку відповідь.
А в мене є друге питання тоді.
Добре, давайте ще одне.
<laughs> Дуже коротка відповідь. Давайте в мене про велику теорему Ферма питання. Які ж такі методи використав Ендрю Вайлз, що не міг собі Ферма використати?
А там, коротше, я трошки почитав там, типа, ну не все, але там щось, якийсь, коротше, інший простір він використовував. Ось він щось він, якісь частинки були геометрично доведені. Ось, але мені здається, що, типа, ну, коли цей Ферма жив, то про різні простори взагалі навіть не думали люди. Так що ось, наприклад, ось таку штуку використав.
Там було дуже все складно, там була алгебраїчна геометрія. Насправді це один із найскладніших розділів взагалі математики, хоча, можливо, звучить просто. І так звані модулярні еліптичні криві. Тобто, насправді, Уайлз працював в цій області, і за теорему Ферма він не брався, як і математики, які себе поважають, тому що вже до тих аматорів, про яких було сказано, приліпилось таке прізвисько ферматисти. Ви теж могли про це чути. То люди, які думали, що вони довели, з десятки сотні сторінок марали, відсилали різним науковцям нормального рівня. Спочатку там люди розбирались, показувалось на 95-й сторінці у тебе помилка, а потім це вже повне божевілля стало. І, наприклад, я вже забув, хто таку байку чув, що один з великих математиків, його настільки задовбували, що він зробив бланк спеціальний такий. І там було написано: «Добрий день, дякую, що прислали мені своє доведення теореми Ферма, перша помилка на сторінці такій-то». І потім давав своїм учням і аспірантам заповнювати. Ну, в якості таких домашніх завдань. Знайди помилку і відправ. Тому Ендрю Вайлз за це не брався, він працював в алгебраїчній геометрії з цими еліптичними кривими і не думав, в принципі, про це. Він працював над гіпотезою Шимури Таніями. Це ось така була гіпотеза, ну і він її, по суті, довів. Але працював, да й працював собі, але в 86-му році чи 85-му математик Себастьян Фрей опублікував статтю, що гіпотеза Шимури Таніями, ось ця із абстрактної математики, вона тягне за собою велику теорему Ферма. Так часто буває в математиці, коли ми не можемо щось довести, наприклад, то ми шукаємо обхідні шляхи. Із чого це слідує, або що слідує із нього, якби ми прийняли. Тобто так з гіпотезою Рімана, наприклад. Або, скажімо, заперечення. Ми зараз не знаємо, чи гіпотеза Рімана виконується, тому там в умовах, коли вона виконується, що то ми можемо зробити, що то слідує краще, ніж зараз. Або в умовах, коли вона не виконується, щось є, наприклад, якийсь парадокс, можливо, і тому це дає якісь шанси, що, напевно, вона правдива. Або нема парадоксів, ми взагалі нічого не знаємо. Таким чином, ось ця от гіпотеза Шимури Таніями, з неї слідувала Ферма, це підзавело Уайлза, і він, про нього треба окремо доповідь робити, тому що він 7 років працював тихо, сам нікому не розказував, бо було, ну, тиск фантастичний був би. Тобто, по-перше, колеги б думали, що, типу, ти теж ферматист чи що. По-друге, там історія з першим доведенням, він його представив, але там закралась помилка, це був фантастичний просто момент, коли він подумав, що все, тут уже пора закінчувати цю математику. Але потім вдалося зробити. Добре, дякую, тоді зупиняю запис.